Як з'єднати гідроізоляційну шпонку? І зараз ми розглянемо на прикладі один із методів, як правильно спаяти гідрошпонку так, щоб шов був надійно загерметизований. Для цього нам знадобляться такі інструменти: зварювальний топірець, будівельний фен, металевий косинець, ролики, канцелярський ніж і, звісно ж, сама гідрошпонка. А мені зараз знадобляться надійні чоловічі руки.
Всім привіт!
Ми покажемо, як зробити з'єднання двох кінців гідрошпонки методом зварювання. Перше, що ми повинні зробити, це включити наш зварювальний топірець і довести його до температури двісті градусів Цельсія.
Важливий момент по з'єднанню.
Краї гідрошпонки обов'язково мають бути рівними. У випадку, якщо вони не зовсім рівні, треба додатково зачистити і зробити гладенькі краї. Далі ставимо нагрівальний топірець і щільно тиснемо обидва краї гідрошпонки. Вона починає плавитись, бо цей матеріал П В Х пластичний, плавиться при температурі двісті градусів Цельсія і таким чином дуже легко з'єднується. Потрібно дочекатись повного оплавлення краю і після цього повільно виймати топірець і з'єднувати краї між собою. Після того, як ми з'єднали гідрошпонку з однієї сторони і добре проклеїли кожне ребро і деформаційне вікно, ми її перевертаємо і приклеюємо додатково стрічкою із П В Х за допомогою будівельного фену. Будівельний фен виставляємо на температуру чотириста п'ятдесят градусів за Цельсієм. Зайвий кінець П В Х стрічки обережно відрізаємо.
Ось і все, готово. Якщо було корисно, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Придбати товар ви можете за телефоном на екрані або на нашому сайті.
Арфен Україна для тих, хто будує.
За допомогою чи консультацією ви можете звернутися до нас. Якщо гідрошпонка, то тільки Арфен. Герметизуйте разом з нами!
До нових зустрічей!